Оксана Горова, я голова громадської організації «Ресурсний центр «Епіцентр змін», голова громадської ради міста Павлограда, членкиня міськвиконкому міста Павлоград, ну і голова ОСББ. Ми сьогодні обговорювали складні теми. Я думаю, що ми легко обговорювали складні теми просто. І я маю надію, що сьогоднішній захід дав людям натхнення, якісь бачення, якісь можливості того, що ми можемо вирішити ті задачі, які стоять перед нами. У нас в місті дуже велика кількість ВПО, у нас не будується житло, у нас є занедбані будівлі. Ми ці теми піднімали вже не один раз, не один рік. Але ми розуміємо, що кожного разу, коли раз по разу в кожному проєкті ця тема звучить, вона колись дойде до свого рішення. Якщо про неї не говорити, то сама по собі вона не вирішиться. А багато людей сьогодні просто потребують житла. Це перше. А по-друге, моє бачення моєї країни – це до війни Україна була країною власників житла. І я хочу, щоб і коли війна закінчиться, наша країна залишилася країною власників житла, а не країною орендарів.